Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Тільки що закривала ворота. Приїхали з магазинів, побували по магазинах, поїздили. Що купили? Розпаковка в багажнику. Рушники паперові. Що тут іще, дівчатка? Ну, ось пральний порошок. 720 гривень. А скільки тут ось де тут написано? 5, 5,4. Бачите? Мені такий порошок подобається, хоча і в нього вже треба додавати ось цей кислородний відбілювач, бо начебто раніше цей порошок краще прав. Макарони, не буду витягати, манка, моцарела, ковбаска і батон. Хочу сьогодні зробити я смачні бутерброди, вам покажу. Тоді мило купила, всю, дивіться, мило ось таке. І картоплю. Заїжджали не один раз уже в магазин, вона така там дрібна була. А це ж, наче гарна така, бачите, жовтенька, казали, смачна. 28,89 за кілограм. Оце в сітці 20 кілограм. Взяли, не хочу зразу підсчитувати, кому цікаво, підсчитайте самі. І посунулася. І ще заїхала в насінневий, казав чоловік, не можна тебе туди пускати. Петрушки докупила. В мене і є моя петрушка, але вона дуже рано починає стрілкувати, то треба оце ж сіяти. Тоді вона буде молоденька, довгенька. Ой, довго молоденька. І кілограм аміачної селітри. Вичитала, та й ви мені писали, що часник треба підживлювати оце зразу навесні, щоб він був зелененький. От. Кілограм 30 гривень кілограм коштує. Читала я, що 2 столові ложки на 10 літрів води розводити і поливати. Тільки не знаю, чи поливати спочатку чистою водою, а тоді вже підживлювати, чи як ви скажете. Збираюся варити суп. Начистила картоплі тієї, що сьогодні купила, гляньте, яка жовта, гарна. Я таку картоплю, ви знаєте, дівчатка, люблю. Ще подивимося, яка ж вона в супові, як звариться. Біла мені чогось не подобається, не знаю чого. Вона мені, ота біла, чогось схожа на кормову. Суп доварюється, і я почну готувати бутерброди, або, вірніше, грінки, бо їх запікатиму я в духовці. Грінки буду запікати я на листу. Забула купити пергаментний папір, то вже ж зверху так грінки кластиму, а ви застелите під грінки пергаментний папір. Батон купила. Бажано цілий брати, бо з кибочками нарізаний, там скибочки тонесенькі такі, чересчур, а на грінки бажано порізати товщими. Вбиваю в каструльку 3 яйця, Молочко вливаю, все на око. Олійки також трохи наллю. Сухенького часничку додам. За бажанням додаємо якусь зелень. Я побігла на город, <laughs> думала, петрушка є. Ні, були морози, то вона попримерзала. Ось у мене є заморожена тут кріп і петрушка. Розколочую все. І ще треба зразу натерти варену ковбасу і сир, ну, бажано моцарела, мені цей сир більше нравиться. Тертиму я на оцю крупнішу тертушку. Тепер я кожен шматочок буду вмочувати в оцю яєчну суміш. Якщо ж мало її буде, то можна всього тоді ж додати ще трохи. Вмочую і викладаю на лист. Залишаємо пару ложок у каструльці яєчної маси, вкидаємо сюди ковбасу і сир. Розмішуємо. Викладаємо цю начинку поверх батона. Вже я заготовочки для майбутніх гріночок зробила. Духовку я включила розігріватися до 180 градусів і запікатиму я грінки 15-20 хвилин. А взагалі-то треба дивитися на свою духовочку. Тож, обід мій вже майже готовий. Суп зварила і залишилося тільки дочекатися, коли запечуться ці ж грінки. Планувала сьогодні, ви знаєте, борщ наварити, а як поїхали по магазинах, то борщ буде в мене на вечір. Ви знаєте, що як по магазинах вже ж починаєш ходити, то швидко не виходить. Суп без м'яса із макаронами, ну як макаронами. Доварюю я ж гнізда. Пам'ятаєте, я вам показувала, що купили ж ми гнізда, а вони там були потовчені в пачці. До речі, сьогодні ж заглядала я там по тих пачках в магазині, то видно така партія, бо потовчені там усі. <laughs> Хтось віз так. Тож, суп отакий у нас буде сьогодні на обід, зразу буду по мисочках його розсипати і чекати, коли ж ті грінки допечуться. Вже грінки я приготувала. Треба йти гукати обідать. Чи грінки, чи гарячі бутерброди. Не знаю, як і назвати. Головне, щоб було смачно. Тож нам смачного! А вам, дорогі мої підписники, дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!